Усім доброго вечора. Не так давно. А, ні, давно, ще в вересні. Я сходив на мультфільм «Трансформери. Початок». Ну і сьогодні, як ви розумієте, будуть мої думки про цей мультфільм, а також чи змогли вони. Будемо починати. Сходив я на цей мультфільм, на жаль, не в перший день показів, і не в другий, а в третій. І знаєте, я ні каплі не пожалів. Від мультфільму я очікував набагато меншого, так як я частенько дивився трейлери і щоб там появлялись серйозні моменти, було рідко. Але виявилось все наоборот. Прям дуже наоборот. <laughs> Були деякі моменти, від яких мурашки по тілу були, а деякі, від яких хотілося плакати. Як ви зрозуміли, мультфільм мені дуже сподобався, але давайте я розповім хоча б його предісторію та сюжет. Тут розповідається про молодого Оріона Пакса та його кращого друга Д-16. В майбутньому це буде Оптимус Прайм та його зліший враг Мегатрон. І якщо це не був зараз по суті спойлер, тому що про це повсюди говориться, це навіть не є секретом. Ну добре, давайте продовжимо. Вони працюють шахтарами, як і пів іншого Кібертрону, із-за того, що у них немає шестерні, щоб трансформуватись. Але тут Sentinel Prime об'являє, що йде знову на поверхню шукати матрицю лідерства. Ну і ці двоє підуть за ним на поверхню. Поки вони будуть це робити, по шляху вони знайдуть Еліту 1, а також нашого улюбленого Бамблбі. Як і багато останній час. На поверхні вони знайдуть старого Прайма, получать шестерні і дізнаються страшну правду. Ну а що буде далі, побачите в фільмі. Ну от я вам зробив невеликий переказ цього мультфільму. Якщо ви прийшли тільки за цим, можете йти звідси. Добре, добре, ні-ні-ні, оставайся, оставайся. Хотів би поговорити ще про сюжет та юмор в мультфільмі. Він йде десь 1,5 години, тому я просто молився, щоб юмор ніяк не мішав сюжету. І в них це вийшло. Юмор поставлений тільки в потрібні моменти, і він не мішає і не дратує. Що на рахунок сюжету, він получився хороший та душевний. Ну або як можна ще сказати. Тут розкриваються реально важливі та серйозні теми. Тобі не кажеться, якби ти дивився дитячий мультфільм за 5 гривень. <laughs> Я це говорю до тебе, Іскра Землі. Ага. Можна було зробити і краще другий сезон. <clears throat> Ладно, продовжимо. За весь мультфільм ти не бачиш просто красиву графіку під те, як б'ються роботи, а ти бачиш, як розвиваються персонажі, і з молодих юних роботяг вони стають дорослими воїнами.
Ну добре, хватить тут філософії. А хоча ні, мабуть, що зараз ще буде. Хотів би розказати про персонажів. Буду розказувати коротко. Оріон Пакс. Тут вони відійшли від канону, і тепер замість того, що він був спокійним архіватором у бібліотеках Кібертрона, він став буквально роботягою в шахтах, юним і бунтарським. І знаєте, мені це подобається. Вони взяли і відійшли від старого концепту. Це почувається як глоток нового повітря. Ну добре, давайте я вам розповім про D16. Тут він прописаний хороше, і на цей раз він теж шахтер та більш спокійніший, не бунтарський, а його становлення Мегатроном прописане дуже класно. Про Еліту та Бамблбі тут мало що сказати, хіба що мені дуже подобається Бамблбі своїм настроєм. А на рахунок Sentinel Prime мені ідея дуже сподобалась. Він тут лідер всього Кібертрону, але одночасно являється предателем. Перейдемо на дизайни персонажів. Вони мені тут подобаються. Більше не скажу. Вони тут унікальні, але й не почуваються як щось странне. На рахунок епіку та жорстоких моментів, тут його багато. Спійте наїстись. <laughs> Я би міг сказати, які моменти мені найбільш сподобались, від яких я був в шоці, від яких я чуть не плакав, але все-таки не буду. Напишіть свої улюблені моменти в коментарях, хто вже вспів подивитись. І все-таки я хотів дати відповідь на питання, чи змогли трансформери початок? Так, вони змогли. Я дуже дякую Hasbro, що вони пішли на такий ризиковий вибір і розповісти, як починалась війна на Кібертроні, як появились автоботи та десептикони. Ну а на цьому, мабуть, що закінчуються мої роздуми. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Як ви бачите, я тільки починаю свій шлях і надіюсь, в мене все вийде. Оставляйте свої коментарі, ну а я буду, мабуть, що з вами прощатись. Всім пока-пока. А, боже, я не можу. Джаз в цьому фільмі так класно получився, ну ви подивіться на нього. А, ой, вже тітри.